Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отож, друзі, будь-яка тема не проблема, і зараз в гостях у нас вже сьогоднішня експертка.
Сьогодні в нас, друзі, доцентка кафедри клінічної психології УКУ Олександра Ніздрань в гостях, з якою будемо говорити про не зовсім просту зиму. Добрий ранок!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже радіємо, що ви разом з нами. Ну і перше запитання таке традиційне, оскільки ви і психолог, і зі Львова, так само, як і ми. Розкажіть, будь ласка, як проходить ранок психолога у Львові?
Е, з чашечкою кави. <laughs> Для того, щоб добре розпочати той день, ми завжди маємо свої такі якісь безперервні, знаєте, ритуали. І ранок починається з того, ем, аби включитися до дня, потішитись, прокинутись, поглянути до ем, денного світла, відкрити вікна і пити каву, дивлячись, мабуть, у вікно. Те, що роблю я.
Звучить дуже гарно, знаєте, одразу згадуєш ось ці от будиночки в центрі Львова в такому австрійському стилі і прекрасних людей, які так повільно е, мають час на ось такі от свої ранкові ритуали.
Чудово! Олександра, ми сьогодні говорили е, про минулий рік, згадували про те, коли ворог е, старався знищити нашу енергосистему, намагався, а також і наш дух трішки пригнітити, підбити. От як ви вважаєте, чи вдалося це йому підбити дух українців, і чому так або чому ні?
Дякую за питання. Ви знаєте, я собі думаю про дух українців, чи можна його підбити. Напевно, можна вплинути в певний спосіб на наш настрій. Можна, звісно, створювати складні стресові ситуації, але дух то, мабуть, щось таке є стійке, яке точно ну, має якийсь безперервний свій динамічний такий, таку динамічну свою рівновагу. Я не впевнена, що, власне, відключеннями світла, так, які є наслідком ворожих атак, підбився наш дух. На наш дух впливають і інші різні обставини, так, політичні, наші внутрішні якоїсь певної нестабільності. Але все ж найбільше на наш дух впливає наш спосіб оцінювати те, що відбувається в нашому житті. Тому е, я би так не віддавала, знаєте, ворогові до рук е, переживання нашого духу. На це впливаємо ми. Те, що відбувається зовні, воно відбувається, а ми в свій спосіб е, сміливо з тим справляємось.
Дуже дякуємо за відповідь. Якщо казати, знову ж таки, трошки зараз робимо таку ретроспективу минулого року, як холод та темрява впливають на наш настрій, самопочуття та психологічну стійкість?
Да.
Це не лише про блекаут, але й про ось такі от короткі дні, які ми маємо зараз.
Угу.
Все ж таки, та, холод і темрява впливають, впливають на наш настрій, власне, на афективну сферу нашу, та, яка пов'язана, яка пов'язана із тим, як ми себе почуваємо, якщо так та простими словами сказати, на наші, на наш рівень тривоги, на наш рівень настрою. І е, ясно, що це викликає е, певний е, дискомфорт, так, ми потребуємо стійкої температури зовнішнього середовища, такої, яка для нас є комфортною, і переживання відчуття та холоду і за великий період перебування у темряві знижують наш настрій. Е, це точно. Е, і справді тут важливо про себе дбати, аби ми тривало не перебували ні в холоді, ні у темряві. Так? Ми знаємо, що темрява є природньою для нас, але тоді, коли ми є у, не в бадьорі, а у сні. А холод, він є природнім в часі прогулянки, так, певного часу на день, скажімо, години. Година прогулянки є добрим, доброю такою тривалістю, а далі наше тіло потребує перебувати в теплі. Інакше ми будемо мати зміни настрою.
Дякую, Олександра. От, знаєте, дуже багато зараз людей, можна сказати, модним стало ось таке от, такий вислів «я не в ресурсі» і так далі. Що ось, простими словами, цей ресурс, що це таке і як його грамотно накопичувати, і якщо він в тебе в нормі, то чи може він якось допомагати переживати блекаут, легше з ним справлятися, чи може він допомогти?
О, так думаю, як в простий спосіб сказати про слово ресурс. Це справді гарне слово. Ресурс – це те, що в психології, психотерапії це є певний, певні навички, певні наші звички, це є вміння поводитись з собою, або навіть це є ну, певні ем, блага, так, ем, які не є нашими навичками, а, скажімо, щось таке, що ми накопичуємо. І якщо справді у нас є стресова ситуація, а у житті ми без стресу, до речі, жити не можемо. Якби у нас не було стресу, ми би померли, ми би не вижили, тому що стрес вказує нам на певні загрози. Стрес – це взагалі єдиний реальний спосіб життя. Ось це є такий адаптаційний синдром наш. І ми користуємося ем, певними своїми навичками поведінки чи благами для того, аби впоратись зі стресом. І Дійсно, його можна накопичити, цей ресурс. Якщо ми будемо говорити про матеріальний ресурс, то ми можемо накопичити теплий одяг, ем, ковдри, ем, батарейки і, скажімо, ті самі гірлянди. Ми можемо е, приготувати для себе у термосі гарячий чай. Також можемо придбати якісь додаткові там прилади. Ну, звичайно, як ми кажемо, в, старо, в, в квартирному будинку ми генератора не поставимо, та, бо це є порушення техніки безпеки, але ми можемо подбати про інший спосіб підтримання себе у часі темряви. А ось стосовно психологічного ресурсу, це є про готовність зустрітися теж із певними ризиками. І цією готовністю буде виступати те, в який спосіб ми оцінюємо те, що відбувається навколо нас, так, наші думки, що ми про це думаємо, чи маємо ми достатньо інформації, що ми знаємо, скільки часу буде холодно, чи буде темрява. І коли ми готові, ми вже менше тривожимось. Бо, знаєте, тривога виникає там, де у нас бракує інформації про щось, що відбувається в світі, який нам є точно складно або нереально контролювати, бо ми можемо контролювати те, що стосується нас. Ресурсом навіть є, знаєте, от ми говоримо з вами про блекаут, наприклад, це навіть є наш алгоритм дій щодо подолання тих труднощів, які будуть виникати. І це, скажімо, розуміння, якщо не буде зв'язку, як нам зв'язатися з близькими, якщо не буде тривало там світла, а ми не користуємося газом для приготування їжі, то який ми можемо мати там та газовий балон для приготування теплої їжі. Ресурсом є спілкування з нашими близькими і, власне, час з ними і накопичення такої емоційної підтримки, так, обіймів, в часі яких у нас виробляється окситоцин, такий гормон. Так. Ну, ось таке можу сказати про ресурс, що це дуже таке е, різнопроявлене поняття в житті е, людини, як матеріальне, так і нематеріальне.
Угу.
Мгм. Насправді дуже дякуємо за такий детальний опис, тому що ми звикли ось останнім часом сприймати ресурс суто, як, знаєте, щось таке нематеріальне, нібито там, да, енергія, не знаю, там, отримання енергії з різних видів там, спорту, харчування і так далі.
Угу.
Ем, також таке ще одне запитання. Хотіла б на секундочку, знаєте, повернутися до цієї зими. Поки що блекаутів немає, але от я чула від декількох знайомих такі остереження, нібито та ліпше б він вже настав, ніж ось цей період очікування.
Угу.
Це знову ж таки про тривожність, тому що це, ну, не Невизначений, неопредмечений такий страх, але все-таки ось як не те, щоб підготувати себе, так, але ось як не боятися постійно, що от зараз як запустять весь цей вир ракет, так, і що от постійно я знаю людей, які прям підраховують, скільки ракет вже росіянці підготували для того, щоб зробити нам блекаут, або щось інше неочікуване.
Слухайте, але бачите, як, який ми цікавий спосіб з вами роздумуємо. Ми собі роздумуємо про те, як нам підготуватися до блекауту. Виходить, що ми більше часами боїмося певних незручностей і адаптувалися до реальності війни, бо насправді більшою загрозою точно є ракети, які, е, які є небезпечні та для життя людини. Блекаут можна в дискомфорті пережити. Але якщо ми говоримо про те, що справді ворог, ну, може атакувати, та ми говоримо саме про енергосистему і е, не роздумуємо про те, та, що є ще і інші та, цілі, на жаль, у ворога. І, і такий момент, якщо люди переживають саме про блекаут, і ви кажете, чи то є тривожність, що кажуть, та краще би вже почався. Ем, та то такі теж якісь особливі, знаєте, сміливці, бо тривожні люди зазвичай хочуть уникнути ем, той тих обставин, не думати про це часто. Ем, ем, чому українці хочуть е, для, ну, розуміти, що буде відбуватися? Я знаю, знаєте, можливо, це десь е, змінює, змінює, тримає в тонусі, е, дає більш визначену ситуацію, ем, тому що справді ем, очікування певної ситуації породжує більше часами стресу, ніж її переживання. Так теж буває. Цей вторинний стрес є, знаєте, як страх страху.
Це, мабуть, те саме, що українці переживали ось з двадцятого до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, так, коли всі розуміли, що десь почнеться, але ніхто не знав де.
Угу.
Але от що робити? Що можна порадити таким людям? Як їх можливо заспокоїти? Або що можливо, можливо, знаєте, от говорять, що часто людям треба щось зробити для того, щоб зробити все від себе можливо. Можливо, щось їм порадити в плані роботи або підготовки.
Знаєте, я часто своїм тривожним пацієнтам, людям з тривожністю, кажу про те, що точно є певні обставини в житті, на які би ми хотіли вплинути, але вплинути не можемо. І це навіть про той час у нашому житті. Нам здається, що багато на що ми можемо впливати, але є обставини, які відбуваються за нашої участі, але без нашої згоди. І тут, мабуть, те, що рятує, це є м- заготовлені плани поведінки, і все-таки ми мусимо в себе виховувати толерантність до невизначеності, бо е, то не тільки щодо блекаутів, а загалом у житті е, Є щось, про що ми, може, не думали і тому не тривожимось, але є багато обставин, на які ми вплинути не можемо. І якщо все ж таки ми починаємо про щось тривожитися, для цього треба виділити час, дещо потестувати свої думки, наскільки вони є раціональними, наскільки вони є корисними. Навіть себе геть і запитати, чи корисно мені так думати, і чи справді я можу вплинути на ці обставини. А якщо і я собі даю відповідь, там, не корисно думати і не можу вплинути, тоді задаю запитання, а на що я в межах цієї ситуації можу вплинути, і які плани для себе можу скласти. І тут, знаєте, не план А, Б, а тут, напевно, А, Б, С, Д план, як поводитися е, у ситуації, які переді мною постануть. І, до речі, підготовлений е, справді краще переживає е, стресову е, ситуацію. Тому, якщо світло виключається на стільки-то годин і будуть такі обставини, або якщо світло не буде е, там три дні, які мої плани, наскільки я розумію, у мене є акумулятори, там заряди, як я можу, куди я можу піти, щоб прогрітися, які у мене є друзі, у яких є приватний будинок і, може, є можливість загрітися, де є пункти обігріву. Ну, тобто тут треба подивитися на різні свої втрати і, власне, теж енергії для того, щоб обігрітися і її додати собі. Як з продуктами може бути. Ну, тут, бачите, як ми чекали з вами і розуміли, що буде відбуватися е, війна та у державі е, більш масштабна. І нас до цього е, ніхто не готував, так, хоча мали, мають відповідальність так, готувати. Але ми самостійно для себе, е, люди на рівні громадськості, готували тривожні валізки, десь вели бесіди зі своїми близькими, в кого ми можемо опинитися під захистом. Ну, якби ось така ситуація. Розуміти план дій на, на різні, в межах різних обставин, бо вимкнене світло не вимірюється просто вимкненим світлом, а вимірюється тривалістю вимкнення, а вже ця тривалість впливає на наш психологічний добробут.
Дякуємо вам, Олександра.
Дуже дякуємо за відповідь.
От стосовно дорослих, ну, плюс-мінус зрозуміло. А якщо говорити про підготовку своїх діток, як їх підготувати до можливих таких собі некомфортних умов і чи потрібно це робити взагалі?
О, звичайно, дітей точно треба підготувати, тому що Для дітей це є теж незрозуміла ситуація. І найкраще, звичайно, знаєте, діти готуються, тоді, діти переживають будь-яку невизначену ситуацію тоді, коли її в спокійний спосіб переживають батьки. Батьки відповідають за безпеку. Ми спокійні, будуть спокійнішими наші діти, в залежності від віку дитини, так? Якщо то є підліток, то підлітка можна включити в підготовку до цього і разом з ним чи з нею розплановувати, що у якій ситуації ми робитимемо, які нам потрібні, власне, ресурси для того, щоб пережити складний такий час. Так? Ось. Це дуже важливо, справді, підключати дітей до цього. Якщо ми будемо говорити про молодших дітей, ми їм маємо пояснити, та, що відбувається доступною їм мовою, бо підлітки розуміють, так? Доступною мовою те, що означає вимкнення світла, чому його немає. І е, бути поряд із дітьми, подбати про те, щоб простір справді був освітлений. Ми маємо зараз в продажі достатньо е, так, е, е, гірлянд із теплим світлом. До речі, дуже важливо саме тепле вибирати світло та жовте світло, яке е, теж е, освіт, взагалі освітлення впливає на наш настрій. Знаєте, навіть коли блекауту немає, то треба дбати про таку е, ту гігієну освітлення. Дітя, з дітьми ми дбаємо про те, що ми навіть так, знаєте, як готуємося з ними, от як з малими дітьми ми готуємося до певної пригоди. Ми знаємо, що там, коли ми збираємось кудись, то ми з ними що робимо? Плануємо, який одяг вберемо. І тут маємо теж, ми з тобою готуємося до того, що може не бути світла. Ось я підготувала свій теплий одяг, зараз підготуємо твій теплий одяг. Е, також... Е, ну, там, ми ж не можемо передбачити, коли його не буде. Ми підготуємо на певний час, будемо постійно готувати чай, щоб він у нас був теплим, в термосі доступним, їжа в термосі доступна. Коли не буде світла, ми зможемо, ми будемо грати там, не знаю, настільну гру, яка доступна по віку. А ще, до речі, дуже корисно, я так собі думаю, всім нам, і дорослим, і дітям, подумати про наш сон і за блекауту чи без блекауту. Знаєте, є добрим ставати із сонцем і лягати, скажімо, ну, в дев'ятій вечора і робити свій день тривалим, але дещо в іншому проміжку часу. І, мабуть, до цього, ну, це також, власне, й добре робити зі своїми дітьми.
Ми можемо ще з дітьми слухати аудіокниги, тобто можемо подбати про те, яким буде ось цей час дозвілля з ними. Перше – це підготуватись, одяг, їжа, та тепла їжа, освітлення, а інше – чим зайняти цей час. А можливо, ми як батьки і, і постійно проводимо вечірній час з дітьми, читаємо книгу чи слухаємо разом якусь книгу. Може, ми й не проводимо той час та в телефонах чи перед телевізором. Бо я, наприклад, в хаті не маю телевізора, бо вважаю, що то зло. <laughs> Ось, і стараюсь проводити час із книжкою. І так вчора, готуючись до нашої зустрічі, навіть подивилася, що є такі з лед-лампи до книжки спеціальна така закладка з освітленням. Думаю, о, треба собі таке придбати теж, готуючись до блекауту. <laughs> І, може, таки для дітей можна теж, знаєте, то є... Я собі думаю, як ця ситуація в темряві може теж змінювати нашу культуру поведінки. І може вона змістить теж... Ем, часто мої пацієнти кажуть про те, що що робити, дитина весь час в телефоні. Я питаю, а скільки часу ви проводите в телефоні? Чи що робити дитина перед телевізором? Я кажу, а може у вас теж це стоїть як певний, е, знаєте, я навіть не знаю, там, ідол чи, чи що той телевізор. І я, мені здається, що я не хочу казати, що е, завдяки блекауту, але через цю ситуацію, може, ми теж культуру поведінки всі переглянемо і будемо мати е, близьке, добре, інтимне спілкування спільним часом без цих е, благ технічного прогресу.
Дуже дякуємо за відповідь.
Знаєте?
Так, так. А от ще одне таке запитання. Чула таку метод, метод такий, що там от коли блекаут, для того, щоб діти не лякались, не засмучувались, там говорять, що ну, от коли блекаут, ми там не робимо урок, або там, знаєте, дозволяють те, що зазвичай не дозволяють, коли блекауту немає. Чи є це такою хорошою річчю, чи все, це все-таки, ну, от, може мати якісь негативні наслідки?
Ну, знаєте, я маю, <laughs> я як пластунка, е, така, знаєте, виросла в дисципліні, е, і я думаю, що ми з вами зран... сьогодні починали нашу зустріч про ритуали, а ритуали складаються з наших звичок постійних. І я проти того, щоб, знаєте, змінювати звичні способи поведінки, якщо вони є корисними, а вони точно є корисними, бо домашнє завдання є важливим, <laughs> знаєш, процесом, важливою частиною освітнього процесу. І що означає, що ми кажемо, а, блекаут, не будемо робити домашки. То тут означає, що ми беремо, якби хочемо змінити емоцію дитини, переключити її увагу на радість від того, що вона якби позбуває виконувати свою домашню там роботу.
Чому? Тому що нам неприємні є емоції дитини в часі блекауту, йому скинути з себе якийсь баласт. Ну, то питання до нашої самодисципліни. Що це у нас, як у батьків, за така поведінка з дитячими емоціями? Будь-які емоції і стани треба зустрічати, пояснювати, що відбувається, і підтримувати ось цю безперервність, ну, нашого е, якби, життя. Є домашнє завдання, виконуємо. Бо е, безперервність ця, вона ж теж дає нам певну стабільність і опору. Нема чого плани змінювати, це не корисно. Треба бути дисциплінованими батьками.
Дякуємо вам, Олександра. Це точно. Я думаю, що набагато у нас зараз слухачів, які теж, в яких теж є діти, і оці от слова, ваші поради були для них дуже актуальними. Останнє наше питання, от таке дуже узагальнене, побажання від вас нашим слухачам в контексті сьогоднішньої теми.
Хочу побажати слухачам, знаєте, так, точно дбати про себе, розуміти, що впливає на ваш настрій, дбати про те, щоб цей настрій був добрим, але це не означає, що такий, знаєте, постійний оптимізм. Добрий настрій – це про те, коли ми так дивимося, коли ми розуміємо, що у житті є виклики, а ми з ними можемо справлятися, і навіть настрій в цьому процесі може, власне, змінюватись, коли ми бачимо, що є щось, на що ми можемо впливати. Тому і якось так хочеться ближче до свят побажати, знаєте, напевно, не чуда, а якоїсь такої відповідальності за себе і за своїх близьких, і за те, щоб справді повернутися до чогось доброго, інтимного, безпечного, щоб були добрі стосунки із близькими, бо, мабуть, як і ковід колись, і війна навчили нас е, таких обставин, що близькість – це важливо, і близькість – це про безпеку, і те, що так, як ми можемо потурбуватись про своїх близьких, і вони про нас, то, напевно, ніхто так не може зробити. І я би хотіла побажати цінувати себе і своє близьке оточення, ем, і бути е, в мирі із собою, спілкуватися із, і знати, що ти маєш право спілкуватися з тими, ем, хто є близький твоєму серцю, обирати свій ставок. Е, і, знаєте, хочу побажати нам підтримання свого доброго духу і, звісно, бути у доброму зв'язку із Господом і з самими собою.
Дуже дякуємо, так.
Чудово. Дякуємо вам, друзі. У нас в гостях була Олександра Ніздрань, психолог і також доцент, доцентка кафедри клінічної психології УКУ.
Дякуємо, бажаємо вам гарного дня, гарного, продуктивного, легкого, ресурсного дня і Божих благословень.
<laughs> Дякую.
До наступної зустрічі.
Дякую.
Па-па!
Зроби своє життя новим, насиченим любов'ю та змістом.
Radio Golos Nadii.
Новий рік на радіо «Голос Надії».